Добрий день, мене звати Катерина, раді вас вітати на нашому YouTube-каналі туроператору Альянс. Сьогодні ми поговоримо з вами про дуже колоритне місто Стамбул, яке поєднує в собі Азію та Європу, християнський та мусульманський світ. Обговоримо правила в'їзду та польотну програму, а також я дам поради по місцям, які б я відвідала. Для громадян України на території Туреччини діє безвізовий режим, максимальний термін перебування до дев'яноста днів. Для того, щоб відвідати Туреччину, вам необхідно мати закордонний паспорт терміном строком дії не менше п'яти місяців з дня в'їзду в країну. Якщо ж ви подорожуєте автобусом, то обов'язковою наявністю є біометричний паспорт строком дії не менше шести місяців з дня закінчення туру, тому що шлях пролягає через інші країни також. Ми їздимо регулярними автобусними рейсами Елайну з виїздом по понеділкам, четвергам та суботам. Шлях пролягає через такі міста України, як Київ, Житомир, Вінниця, Хмельницький, Кам'янець-Подільський та Чернівці, також через Румунію та Болгарію, а саме Золоті Піски, Варна, Святий Влас, Сонячний берег, Несебр. І потім вже добираємося з вами до самої Туреччини, Стамбулу. В дорозі приблизно до двадцяти трьох годин, з собою можна мати ручну поклажу до п'яти кілограмів та багаж до двадцяти п'яти. Якщо ж ви подорожуєте з маленькими дітками до двох років, краще з собою мати крісло. Ми літаємо регулярними рейсами з Європи до Стамбулу, такими авіакомпаніями, як Turkish Airlines, Pegasus Airlines, Wizz Air, Lot, FlyOne, HiSky. В нас в онлайні вже прораховані всі ці тури, тому ви можете зайти і обрати саме те місце, яке вам найзручніше. Серед так-, серед міст можна обрати Берлін, Будапешт, Варшава, Кишинів, Прага, Софія, Тбілісі та Франкфурт. Далі в нас йдуть екскурсії, якщо ж ви ще не були в цьому місці або ж не встигли познайомитися з культурою, то дуже радимо передивитися і відвідати екскурсії. З ними ви можете ознайомитися на нашому сайті в розділі «Країни екскурсії» або ж вже в онлайні в додаткових послугах. Вони там є, їх можна додати.
Більш детальніше про екскурсії я вам розповім зараз. Що саме входить в них? В них входять найвизначніші пам'ятки, такі як Топкапи, це величний розкішний палац, я б сказала, найголовніший палац Османської імперії. Він розділений на чотири павільйони, в нього дуже велика територія, число експонатів сягає більше ніж шістдесят п'ять тисяч одиниць, тому думаю, що там можна провести цілий день і вам буде дуже цікаво дізнатися, передивитися, тому що багато чого є, як гарем, кухня. Ось саме на даній презентації видно головні ворота, через які проїжджав султан. Я думаю, ви вже знайомі приблизно з даним містом через, можливо, якісь історичні вподобання або ж серіали. Далі йде Блакитна мечеть, що є одною з найбільших і найгарніших мечетей Стамбула. Мечеть нараховує шість мінаретів, що робить її дуже цікавою, тому що шість мінаретів могла мати лише найголовніша мечеть в Каабі. Ось, і за легендою султан замовив золоті мінарети, але, на жаль, його не почули. І будівники перепутали слово «алтин» – золото з турецької з «алти» – шість. Тому це спричинило такий, скажімо, в мусульманському світі скандал, і було вирішено добудувати ще одну, ще один мінарет в Каабі для того, щоб повернути всю велич даному місту. Ось, Блакитна мечеть дуже гарне місце, вона дуже освітлене і, наскільки я знаю, в ній знаходиться більше п'ятдесяти варіацій зображення тюльпанів на стінах, що робить її також надзвичайною. Вона дуже гарна, дуже велика. Як ми знаємо, тюльпани – це є символ Османської імперії, тому раджу побачити це на власні очі. Далі в нас йде Айя Софія. Це християнський собор, збудований в п'ятсот тридцять сьомому році, що згодом, коли завоювали Константинополь, став мечеттю. Потім, за наказом Мустафи Кемаля Ататюрка, був переведений в музей і наразі знову як діюча мечеть. Даний собор, мечеть занесений до переліку світової спадщини ЮНЕСКО. На стінах храму можна було побачити зображення Ісуса Христа і Діви Марії.
А так, але, на жаль, оскільки це стала діюча мечеть і в мусульманському світі не дозволено мати зображення живих істот або людей, або святих на стінах, тому наразі їх завісили і можна побачити цитати з Корану. На даній презентації видно, що цитати прописані на чотирьох великих щитах овальної форми. Також даний собор дуже високий, в ньому дуже великі стовпи, її можна роздивлятися дуже довго, і саме це місце я вважаю місцем, де зустрічається християнський і мусульманський світ в Стамбулі. Далі в нас йде Сулейман'є, це друга за значенням мечеть, яка будувалася приблизно сім років і стала однією з найдорожчих споруд у місті. На території комплексу, можливо, ви вже чули, знаходиться тюрбе султана Сулеймана і усипальниця його дружини Роксолани. З даного, з даної мечеті дуже гарний вид, і це не єдине, що знаходиться на території. Далі в нас йде Галатський міст. Це двоповерхова споруда, конструкція, на першому поверсі якої знаходяться безліч ресторанів, де можна познайомитися з турецькою кухнею. Ось, а на другому вже йде а, автомобільний, трамвайний і піший рух. Стоїть дуже багато рибалок. А, я вважаю, що це місце, з якого можна побачити і почути Стамбул саме таким, яким він є. На цьому мосту завжди гарний захід сонця, завжди чути, як кричать рибалки, як кричать чайки, як чути пароми, чути молитви. Тому це таке місце, де раджу зупинитися на хвилин п'ять-десять і відчути саме колорит цього міста. Також можна спробувати вуличну їжу. Завжди на даному мосту пропонують або ж мідії, або ж балик екмек. Якщо ви не куштували ще, то раджу. Далі в нас йде Галатська вежа, висота вежі шістдесят один метр і висота над рівнем моря сто сорок метрів. Дану вежу, наскільки я знаю, видно з майже всіх районів. Вона після завоювання Константинополя Використовувалася як спостережний пункт і сторожова вежа, а потім стала в'язницею для небезпечних злочинців. Наразі це таке панорамне місце, де можна випити каву, де ближче до Нового року проводяться вечірки, зустрічі, часто на неї виводять якісь проекції і, наприклад, доволі таке явище часте, що можна побачити на ній флаг Турецької Республіки. Ось. Це також місце, яке має дуже цікаву легенду. Кажуть, що саме з цієї вежі чоловік, який зробив собі крила, він стрибнув і пролетів над Босфором, і через що був покараний, надісланий, висланий з Стамбулу, тому що султана дуже злякав такий розумний чоловік, в якого це вдалося. Ось, і він думав, що буде нагороджений, але сталося навпаки. Далі в нас іде Долмабахче, це насипний сад, палац османських султанів в районі Бешикташ і Кабаташ, на межі районів. Це місце, де жив і помер перший президент Турецької Республіки Мустафа Кемаль Ататюрк. Ось. Це місце зроблено в стилі бароко, рококо і неокласицизму. Ось, дуже велика територія. Він вважається найбільшим палацом в Стамбулі. Ось. Він поділений на три частини. Це адміні... частина, де проводилися адміністративні справи, селямлик, ось зал Муаєде, де проводилися аудієнції султана, і саме гарем, де султан жив зі своєю сім'єю. Ось, загалом в палаці двісті вісімдесят п'ять приблизно кімнат, сорок чотири зали. Ось, дуже багато місць, які можна подивитися. Він дуже такий величний всередині. І серед таких ось визначених пам'яток це подарований, подарована люстра з богемського скла, яка важить майже п'ять тонн. На жаль, ви, я раджу відвідати це місце, тому що, на жаль, ви в інтернеті не побачите фотографій. Там забороняють фотографувати, але на власні очі це дуже-дуже гарно. Ось також там дуже багато воріт, там є картина галерея Айвазовського, скляний двір, ось, де тримають птиць. Тут дуже гарно. Велика територія, вона оздоблена деревами, зеленою травою. Там є Також ворота ще одні, на яких зображені тигри і також льви. Ось. Далі у нас є Чамлиджа, це найбільша мечеть Туреччини. Вона відкрилася, вона нова, відкрилася в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Також там розміщена бібліотека, музей ісламського мистецтва, художні галереї, конференц-зали. Вона знаходиться на найвищій точці Стамбулу. Це місце в Стамбулі, з якого видно абсолютно все. Найвищий пагорб. Поруч також знаходиться гарний парк Улус, можливо, ви чули, з якого також можна побачити Босфор, Золотий Ріг, саму панораму Стамбулу. На схилах облаштовано мальовничий парк з квітниками, фонтанами, екзотичними деревами і численними оглядовими майданчиками. Сама мечеть вміщує в собі десь приблизно шістдесят тисяч людей, наскільки я пам'ятаю. Ось. І що дуже цікаво, що вона побудована в символічних розмірах. Наприклад, розмір центрального купола сягає сімдесят два метри. Це саме така кількість національностей проживає у Стамбулі. Ось. І останнє це в нас Бейлербей, це літня резиденція султанів, також розташована на азійському березі Босфору в районі Üsküdar, як і Чамлиджа. Ось. Це така собі, скажімо, альтернатива Долмабахче, але Долмабахче – це більш зимова резиденція, і, а Бейлербей літня, і тут більше приймали гостей, ось, і приїжджали сюди лише на літо. Палац нічим не уступає, скажімо так, Долмабахче, він такий же величний, але трохи заменший. З нього також прекрасний вид на вже європейську частину міста, на міст Фатіха і на район Ортакьой. Ось. Я вважаю, що це таке місце, яке також треба побачити, відвідати, тому що кожне місце унікальне, має свою історію. Якщо у вас залишилися якісь питання чи, можливо, якісь запити, ви можете нам написати на пошту, яка в нас вказана в даній презентації, або ж у нас на сайті в розділі «Контакти» і зателефонувати за нашими номерами. Дякую вам за увагу.